Привіт, друзі! Нарешті шосте листопада в Сполучених Штатах Америки нарешті пройшли вибори. І в мене таке склалося враження, що певне ці вибори в Україні, тому що українці дуже пильно слідкували за тим, як відбувається голосування навіть в окремих штатах і в онлайні рахували виборників. Ну, тепер ми дуже обізнані в американській політиці, в американській виборчій системі. Але найголовніше, що ж нам дають ці результати. Президентом США став республіканець Дональд Трамп. Шанси у нього з Камалою Харріс були приблизно однакові, але десь на якомусь етапі Трамп спрацював краще. Він залучив більшу кількість виборців на свою сторону. Це не означає, що він щось робить правильно, але він зумів правильно побудувати виборчу кампанію. Ми повинні розділяти ці речі, оскільки м, практичність, раціональність кроків Трампа по відношенню до України і всього світу ми будемо оцінювати трішки згодом, коли ці кроки будуть уже на практиці зроблені, тому що заяви Трампа і його кроки часто відрізняються, тому не варто поспішати і робити вже прямо висновки, що ж там буде, хоча прогнозів дуже і дуже багато. Дональд Трамп отримав на виборах двісті сімдесят сім голосів виборників. Це впевнений результат. Камала Харріс поки що його не привітала, вона готує виступ до нації, звернення в другій половині сьогоднішнього дня за американським часом він буде транслюватися, а Трамп заступить уже на, безпосередньо на свою посаду двадцятого січня двадцять п'ятого року. Тоді пройде інавгурація. До цього часу він буде в епіцентрі уваги всього світу. І те, що він буде заявляти, як він буде робити, він вже зможе це робити більш вільно, враховуючи, до речі, те, що він отримує повну владу в США і Палата представників, і Сенат тепер його. То, звісно, він, розуміючи безбар'єрність у своїх подальших діях, буде робити конкретні заяви, на які ми можемо спиратися. Єдине, що вони оформлені у вигляді законів, будуть, звісно, дещо згодом. Хоча окремі процеси розпочнуться нині, підготовка таких документів і так далі, тому буде нам, друзі, що з вами аналізувати. Дональд Трамп заявив майже відразу, що його мета – зупинити всі війни в світі. Посилаючись на свій попередній президентський термін, він говорить, що за ті чотири роки США не брали участі в нових конфліктах. В нових, але в старих продовжували брати. Тобто ті війни, які були на той період, вони фактично не були завершені Трампом. Ну а тепер він хоче це зробити дуже швидко і в Україні, і на Близькому Сході. Чи це йому вдасться? Ну, букмекери навіть вже почали робити відповідні ставки. Хто ж, власне, привітав Трампа? Президент України Володимир Зеленський, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, президент Франції Еммануель Макрон, президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер, також президент Польщі Анджей Дуда, президент Литви Гітанас Науседа, прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні, президент Сербії Олександр Вучич, канцлер Австрії Карл Нехаммер, президент Грузії Саломе Зурабішвілі та інші, також генсек НАТО Марк Рютте, ну це очевидно, прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху і також президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Ну, Нетаньяху сказав, що настали абсолютно нові часи для Ізраїлю. Ну, звісно, Трамп щось йому багато, певне, обіцяв. Ну, принаймні, друзі, скажу, що Трамп і Нетаньяху дуже-дуже мають гарні дружні стосунки. Натомість на Росії сказали, що їм невідомо про плани Путіна вітати Дональда Трампа. Хоча буквально щойно видання «Вьорстка» російське повідомило про те, що всі російські еліти привітали Трампа своїми закритими каналами. І зробили це дуже швидко і оперативно. А у ем зе ес Росії, ем зе ес Лаврова, заявили, що влада в США дотримується антиросійських установок і ліній на стримування Москви, тому вони і далі будуть продовжувати свою зовнішню політику так, як вони її продовжують нині. Чи зможе Трамп їх стримати? Ну, знову ж таки, я не готовий вам відповісти. Може стримати, може не стримати. Будемо бачити. Володимир Зеленський також висловив вдячність за мир через силу. Він сподівається, що Трамп надасть більше допомоги. Я так читаю ці слова. Зеленський сказав наступне. Ми з нетерпінням чекаємо ери сильних Сполучених Штатів Америки під рішучим керівництвом президента Трампа. Ми покладаємося на подальшу потужну двопартійну підтримку України в Сполучених Штатах. Ну, тепер, в принципі, все буде залежати від республіканців. Це окей, двопартійна підтримка, вона потрібна, але, ну, самі розумієте, друзі, голосування буде точно так, як скаже Трамп. По-іншому нині у Сполучених Штатах Америки не буде. Я в цьому не сумніваюся, і справді Америка скочується до автократії. Це може видаватися якоюсь фантастикою, демократія в Америці і тут на тобі автократія. Так. Але навіть в Європейському Союзі сказали, що вони готові до президентства Трампа. Вони очікують торгівельних війн зі США після обрання Дональда Трампа на посаду очільника Білого дому. Ну і це абсолютно очевидно, тому що Трамп буде, якщо він буде так робити, як обіцяв, ну я в цьому плані не сумніваюся. Він буде впроваджувати високі мита і скасовувати санкції. Високі мита – це політика протекціонізму у США. Закриватиме він свою економіку, наскільки вона буде успішною? Ну, друзі, як показує сучасний світ, без зовнішньої торгівлі навіть Китай не може втриматися, йому потрібні ринки збуту. Ну, а це відкриває якраз нові можливості для співпраці Китаю і Європи, я ще цього торкнуся. Також на ці вибори відреагували фондові ринки, ринки нафти і так далі. Ну, до прикладу, ціни на сировинні товари від нафти до металів та зерна знизилися на тлі зміцнення долара. Долар став, направду, сильнішим. Інвестори очікують повернення Дональда Трампа до Білого дому та продовження його політики, але поки що конкретних прогнозів не дають. Я думаю, що ми будемо бачити дуже ну, такі різноманітні броунівські рухи на фондових ринках з різними фінансами і так далі. Це буде просто поки що хаос, тому що реально бізнес не розуміє, що їм робити далі.
Ціни на нафту впали приблизно на півтора відсотки, мідь впала більш ніж на два відсотки під тиском зростання долара. Дорогоцінні метали, включно з золотом, залишилися стабільними. Якщо Трамп відкриє всі нафтові скважини, газові родовища, ну так він сказав, безліміт буде, да, то я не знаю, якою буде реакція Ірану і Саудівської Аравії. Ну, Росія розуміла, як вона реагує. Вона веде війну, продає нафту доволі за непогану ціну, в неї все окей. А оці країни, що скажуть Трампу, я поки що також затрудняюся вам сказати. Ну і сьогодні шалено зріс біткоін. Ледь чи не до ста там, тисяч за один, я не дуже знаюся на цьому, але ну, цифра була дуже-дуже велика. Також Макрон дав пораду Європейському Союзу після перемоги Трампа на виборах в США. Він говорить про те, що нині час скоординованої стратегії. Це якраз золотий час для Макрона. Він давно виношує ідею автономізації Європи. Хоча це ідея не Макрона, це ідея Франції, друзі. Шарль де Голль, президент Франції ще за часів після Другої світової війни, він тоді прагнув зробити Європу більш самостійною. Він розумів залежність від Штатів, вона йому не подобалася. Це саме йому належить ініціатива створення європейських військ і Європейського Союзу. Я про це принагідно не стомлююся повторювати, щоб ми таки розуміли, що сьогодні Макрон робить. І Франція, я дуже з великою повагою ставлюсь до цієї країни. Вона дуже перспективна, так як і Німеччина. Так от, Макрон із Шольцом сьогодні випустили спільну заяву. Вони сформували спільну позицію у відносинах із Трампом. Макрон говорить, ну читайте і Шольц, європейці повинні взяти на себе відповідальність. Те, що ми самі не зробимо, за нас ніхто не зробить, сто відсотків. Це стосується оборони, торгівлі та сільського господарства. І що спокуса має бути не для кожен сам за себе, не для двосторонніх відносин, а для скоординованої європейської стратегії. Макрон дуже обережно не говорить, мовчить, я скажу так, про євроатлантичну співпрацю, яка справді сьогодні під загрозою, бо прем'єр Швеції попередив про ризики зменшення підтримки України після перемоги Трампа. Такі заяви почуєте ще дуже багато, та їх і сьогодні лунає. Я просто не хочу на всьому зупинятися, бо це цілий масив заяв, які дуже схожі між собою. Але нині я торкнувся тих коментарів, які давали високі політики в Європі та в інших країнах. І це справді дуже важливо. Добре, що світ швидко відреагував, привітавши Трампа. Трамп це любить. Ну, я так думаю, що лідери світу цього сподіваються, що Трамп буде продовжувати підтримувати там на височезному рівні євроатлантичну співпрацю. Я маю дуже великий сумнів у цьому. Ну і букмекери також зробили сьогодні ставку на те, чи справді вдасться Трампу швидко завершити війну в Україні. І зробили наступним чином. Вони запропонували для ставки дев'яносто днів, тобто впродовж трьох місяців.
Так от, станом на шосте листопада шістнадцята сорок за київським часом середній відсоток людей, які зробили ставку за, становить тридцять сім відсотків, проти шістдесят три відсотки. Це ті, хто вважає, що Трамп не зможе завершити війну в Україні за дев'яносто днів. Але загалом Курт Волкер, це спецпредставник Дональда Трампа, Сполучених Штатів Америки, за часів його першої каденції говорив про те, що швидше за все це буде двадцяте січня. Десь туди ближче до двадцятого січня Трамп щось почне робити. Тобто, допоки він не стане офіційно президентом Сполучених Штатів Америки, мається на увазі, не відбудеться його інавгурація, тобто він не буде всіх повноважень. До того часу Курт Волкер натякає, що ну, навряд чи варто очікувати на якісь зрушення у питанні завершення російсько-української війни. Чи це так, чи ні, друзі, за цим слідкую. Дякую, що ви сьогодні були зі мною. Перепрошую, що не зміг випустити сьогодні вранішнє відео. Є низка непереборних причин, таке буває. Але рухаємося далі. Я знову з вами, знову готовий вам записувати цікаві відео і свої, і разом з своїми колегами. Сьогодні такі будуть. Ми поговоримо із Артуром Харитоновим про відносини Сполучених Штатів Америки та Китаю після виборів США, якими вони можуть бути, власне. Тому натисніть на дзвіночок, ви побачите анонс, коли це відео вийде на каналі, і зможете долучитися до його перегляду. Дякую, що були зі мною, дякую, що підтримуєте мою роботу. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!